Виконуємо номер триста чотирнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. З Вінниці до Львова одночасно виїхали дві автівки. Одна з них рухалась зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину, а інша вісімдесят шість кілометрів за годину. Перша прибула до Львова через чотири години після початку руху. Скільки кілометрів у цей момент залишилось проїхати другій автівці? Розв'яжи по діях. Спробуй записати розв'язок у вигляді виразу. Спочатку виконаємо розв'язання по діях. Знайдемо відстань від Вінниці до Львова. В умові задачі сказано, що одна з автівок їхала зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину і прибула до Львова через чотири години. Тому дев'яносто множимо на чотири, це дорівнює триста шістдесят кілометрів. Відстань від Вінниці до Львова. Знайдемо в другій дії, яку відстань проїхала в цей момент, чи за ці чотири години, друга автівка. Її швидкість вісімдесят шість і також чотири години. Виконаємо дію усно. вісімдесят множимо на чотири – це триста двадцять, шість множимо на чотири – двадцять чотири. триста двадцять плюс двадцять чотири буде триста сорок чотири кілометри. Це проїхала за чотири години друга автівка. Відстань до Львова триста шістдесят кілометрів, проїхала вона триста сорок чотири. Тому, щоб дати відповідь на запитання, скільки кілометрів у цей момент залишилось проїхати другій автівці, необхідно від числа триста шістдесят відняти число триста сорок чотири. І це буде шістнадцять. шістнадцять кілометрів залишилось проїхати до Львова Другій автівці. В умови задачі ще просять записати розв'язок, розв'язок у вигляді виразу. Тут можна скласти два вирази. Спочатку знайти різницю швидкостей і помножити на чотири. Або, як ми виконували події, спочатку знайдемо відстань, яку проїхала перша автівка, і віднімемо від неї, яку відстань проїхала друга автівка. І записуємо відповідь. шістнадцять кілометрів.